Малуме жив у західній провінції Замбії, що славиться неосяжною кількістю риби. Його улюблена страва – червоногрудий лящ із річки Замбезі, справжній делікатес. Втім, чи не щоразу, коли він готував цю рибу, хтось стукав у двері. Приходив якийсь непроханий гість, з яким доводилося ділитися своєю їжею. Це бентежило Малуме. Одного дня, коли він тільки но сів насолодитися ідеально засмаженим шматком риби, знову пролунав стукіт. Він завмер. Може, не варто звертати уваги? Може, вдати, ніби дома нікого немає, чи відчинити двері і знову пожертвувати обідом? Глибоко зітхнувши, Малуме встав і привітав гостя. Вони розділили трапезу. З часом відвідувачів приходило все більше. Малуме продовжував ділитися, і його збентеження зникло. Зітхання припинилися. Зрештою, він почав радіти не лише їжі, а й можливості ділитися. Трапеза навіть здавалася йому неповноцінною, якщо нею не поділитися. Малуме виявив, що нам не потрібне відчуття задоволення, щоб почати чимось жертвувати. Часто радість від жертвування не передує самому вчинку. Зазвичай вона настає в результаті такого вчинку. Як сказав Ісус, блаженніше давати, ніж брати. Повертаючи наші десятини і обіцяні приношення, тобто регулярні та систематичні пожертвування, поставмо Бога на перше місце.